Так, колектив, всім привіт! Нагадав я про свою тараньку, яку разом з вами ми починали робити. Чесне слово, геть забув за неї, а це нагадав. Та й думаю, вилізу на гору і, ну, подивлюся до неї, покажу. Бо там же ж казав, що, ну, результат якби зніму, як вона висохла, не висохла, як стосовно мух в цій сушарці. Зараз відкрию і разом з вами якби подивимося. Ну, на смак я вже зараз пробувати не буду. Там, я думаю, потім, кому буде цікаво, то в коментарях, можливо, я напишу, хто буде питати. Тому що я ж кажу, <clears throat> тоді казав, що солі, напевно, я замало додав при тому, як її засолював. Ну, але не знаю. Ось так вона виглядає. Це вона тут, я не знаю, 9 чи 10 днів вона повисіла на горищі. Я ж кажу, вже й забув за неї. То, ну, ніби вже вона висохла, тут така жара. Як показати? Ну, всередині чистенько, немає нічого. Це ця, що була без голови. Ось ця, що з головою. Сірничок там всередині. Нема там ніяких лишніх пасажирів. Все чистенько. І по сухості, ну, аж репить, не знаю. Вже напевно вона готова. Зараз, можливо, яку меншу позабираю, а яка більша, можливо, ще хай лишиться. Трішки ще посохне, не знаю. Побачу, зараз зберу пакетик і скуштую, а там буде видно, чи вона вже висохла повністю. Поки, я ж кажу, яка менша, то позабираю. Тому ось таке коротеньке недовге відео, що дійсно ця сушарочка класна штука, не знаю. Муха не потрапляє, все тут гарно. Ця, що була без сірника, навіть не розкрию зараз. Так засохла. Та висохла вона повністю. Не можу розкрити. Сірничків не хватило, то без сірника. Та я думаю, там нормально все з нею. Тому ось так. Ось такий відосик. Не забув вам показати головне. А на смак, то спробую, кому цікаво буде, то відпишуся. Не знаю, як воно вийшло. Мало солі, не мало. Та я думаю, повинно бути нормально. Тому ось так, всім дякую, всім до побачення.